Їздимо з чоловіком, е, чоловік їздить за кермом, е, жахіття, просто жахіття. Ми мешкаємо в Супрунівці, то це найзручніша дорога, але стан її бажає кращого. Треба призупинитися, щоб по, з, м, зі зворотнього боку машину про- про- пропустити, бо треба об'їхати три ями. Жахіття, просто жахіття, стан с- дуже критичний.
Чи потребує ця вулиця ремонту?
Звісно, звісно, першочергово. Ну, така центральна дорога є, ну, повинна бути як мінімум е, не такими перешкодами.
І це ж не півроку і не рік, а вже декілька років оце розбивається. Я вже і дзвонив в міську раду, і фото по теле, ну, на телефоном відправляв. Ну ніхто не реагує. Зараз вони почали якоби ремонт, частково зробили, засипали, ну, будемо казати, сумішю якусь. Як їхати на Половки, то тут справа там три, три ямки засипали, а по центру і так далі.
шостого травня дві тисячі двадцять четвертого року управління житлово-комунального господарства міста Полтава уклало договір про виконання ремонтних робіт з фірмою товариства з обмеженою відповідальністю «Будівельник дві тисячі шістнадцять». Вартість робіт складає одинадцять мільйонів п'ятсот шістдесят чотири тисячі, де передбачено ремонт робіт, ремонтні роботи по дорозі Чумацький шлях починається з двадцять п'ятої школи і закінчуючи майже пром-, Супрунівським промвузлом. Це недорого, це один із найбільших договорів на даний час, укладеного управлінням житлово-комунального господарства. Є точні цифри, із виділених і передбачених на цей рік вісімдесяти семи мільйонів гривень ми вже е, заключили договори, виконуємо роботу близько на сорок сім мільйонів, сорок сім сорок вісім мільйонів гривень. Можна вважати, що це п'ятдесят-п'ятдесят п'ять відсотків кош-, коштів, заложених на даний рік. Але, звісно, це коштів дуже-дуже мало, тому ми будемо, скажімо так, намагатися ще залучити кошти, щоб зробити більше ремонту на шляхово-вуличній мережі міста Полтава в цьому році.
Погано там дорога. Ходові, хана може бути. Ну, по ямкам, якщо їздить. Я стараюсь так їздити, щоб ці вулиці оминати.
Отут друга хата, і тут липа живе. І подивіться, скільки там отих, отих колпаків, там десяток лежить. Ну, тут, ось як я ж хожу ногами теж, і під дерево держу. І тут Паша живе, і ото встаю кожен день, вони ж ночі не бачать, летять. І два-три лежать, два-три лежать, ну, колпаки. Капітальний ремонт на чотири роки назад, перед війною був капітальний ремонт.
Роботи розпочалися дев'ятнадцятого травня, і я сподіваюся, що у підрядників є всі шанси закінчити роботи до п'ятнадцятого-двадцятого червня.